Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую до проїжджої частини. Але пам'ятайте, на дорогу виходити не можна. Ми з вами будемо спостерігати з тротуару. З появою у нашому світі різних машин життя людини стало зручніше. Пасажирський транспорт перевозить людей, вантажний перевозить грузи великої маси та об'єму і на будь-яку відстань. Спеціалізовані транспортні засоби прибирають і очищують місто від бруду і пилу, гасять пожежі, доставляють хворих до медичного закладу, а технічний транспорт піднімає грузи на велику висоту. Однак транспорт, працюючий для людей, не завжди добре впливає на навколишнє середовище. А ви знаєте, як транспорт негативно може впливати на природу? Вірно, транспорт є основним джерелом забруднення повітря, ґрунту, води. Він створює шум і виділяє вихлопні гази, що негативно впливає на оточуючі. Цим вони наносять шкоди здоров'ю людей, тварин, рослин та комах. Гуркіт працюючого транспорту змушує птахів, тварин покидати своє постійне місце мешкання та шукати нову домівку. Рослини не справляються з небезпечними викидами транспорту, засихаючи, гинуть. А як же люди можуть допомогти зберегти природу та навколишнє? Вірно, ви молодці, малята. Треба використовувати більше електротранспорту. А ми з вами можемо зберігати та висаджувати зелені насадження, бо дерева є легенями нашої планети. Вони очищують повітря та дають притулок птахам і тваринам. Малята, а ви знаєте, які види транспорту не забруднюють навколишнє середовище? Чому корисно користуватися велосипедом або самокатом? Намалюйте або сфотографуйте, який ви використовуєте транспорт для збереження природи. Чекаю на ваші відповіді та роботи. До нових зустрічей!